Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні на занятті з малювання я запрошую вас намалювати з натури квітку, квітку лілеї, білої лілеї. Ця квітка є символом чистоти, краси та ніжності. І, як завжди, перед тим, як щось малювати з натури, ми цю натуру обстежуємо, так, розглядаємо. І я запрошую вас розглянути квітку лі- лілеї. Давайте роздивимось. Вона складається стовбур, листячко і сама квітка. Це взагалі склад рослини. Так? Наша рослинка у горщику, тому що вона має коріння, але ж ми його не бачимо, воно там у земельці. Давайте подивимось, який стовбур. Стовбур в нас рівний у квітки, знизу уверх росте, і в кінці стовбура бутон і квітка. А у стовбура листочки. Подивіться, ці листячка, вони такі зігнуті, так? Вони продовгуваті і ростуть прямо від стовбура в різні сторони. І ось так стовбур у нас вкритий листячком. Ось так я покажу вам. Бачите? Тепер давайте розглянемо квітку більш детально. Квітка має серединку. Ось. Тичинки з п- з пильцою. Ось такий довгий пестик називається. Ось така серединка у квітки. До речі, має дуже гарний аромат. Квітка білого кольору, тому я пропоную вам взяти для малювання папір контрастного якогось кольору. Нехай він буде або блакитний, або рожевий. Запрошую вас до малювання. Роботи нам знадобиться фарби, пензлики і аркуш тонованого паперу, який ми розположимо вертикально. Квітка в нас в горщику, тому спочатку ми малюємо горщик.
Потім малюємо стебло. Я також взяла замість простого олівця білий, для того, щоб було видно, так, контрастний колір. Якщо папір в нас темний, то контрастний колір буде світлий. І я малюю стебла. Ми бачили з вами багато стеблинок, і від них ось такі заокруглені довгасті листячка. І потім вже самі квітки, бутони, і вже квітка розкрита. До речі, я порахувала, в неї п'ять пелюсточків. Ось так. п'ять білих пелюсточків. А тут ще буде бутон. Намалювали олівцем білим контрастним, намалювали контури. Потім набираємо білу фарбу. Я буду малювати зверху вниз, щоб мій малюночок виглядав охайно і нічого не розмазалося. Так, набрала на кінчик пензлика білої фарби і ось так вимальовую пелюсточки. Коли ми роздивлялися, ми бачили, що вони такі зверху загострені трішечки. Ось так. Я малюю кінчиком пензлика. Нагадую ще раз, що фарбу ми набираємо на кінчик пензлика. У нас вже і розкриті є бутони, і самі бутони. Квіточка має білий колір. Зафарбовуємо серединку, щоб не було таких пробілів. А тут квітка вже розкрила свої пелюсточки. П'ять своїх гарних пелюсточків. Намалювала я контур, потім зафарбовую серединку. Фарби повинно бути багато на пензлику, але не так, щоб аж прямо витікало, а так, щоб добре було малювати. Ось такі ми ще робимо довгасті такі пелюсточки, вони витягнуті трішечки. Так, ось так.
Дуже ніжна квітка. І ще одна відкрита квіточка. Так, у нас цілий букет вийшов. І п'ята. П'ята квітка в нас ще бутон. Нерозкритий бутончик. Ось так. Тепер я промиваю пензлик від білої фарби, обережно промиваю, залишки водички витираю і набираю зелену фарбу. Буду малювати стовбур. У мене п'ять квіточок, тому і п'ять стовбурів повинно бути, так? Так. Я кінчиком ворса намалювала стовбур. Тепер малюю листочки. Їх багато листочків, так? Вони такі продовгуваті і зігнуті. Ось так. Я бачу, що мій пензлик вже трішки підсох. Треба змочити фарбу. Трішечки змочити. Акварельна фарба – це така фарба, яка любить воду. Аква – вода в перекладі. Тому, якщо буде замало води, то вона не буде малювати. Але якщо і забагато буде води, то це також не дуже добре, тому тримаємо баланс. Так, намалювали листочки і можна намалювати тепер горщик. Він такий у нас прозорий там був. І тому такий намалюємо.
Після того, як намалюємо горщик, в нас підсихають наші квітки. Будемо зараз вимальовувати саму квітку. Якщо ми малюємо з натури, то наша натура стоїть поряд з нами, або ми дивимось на фото, <clears throat> як в нашому випадку. Ви будете дивитися на фото лілеї і змальовувати її, або ж відео. Зараз я покажу вам ще раз. <clears throat> Подивіться, <clears throat> яка квітка всередині. один, два, три, чотири, п'ять тичинок на тоненьких таких гілочках, коричневі або помаранчеві. І такий пестик величенький, зелений і фіолетовий на кінці. Зараз ми таку квітку і намалюємо. Промиваємо пензлик, беремо самий тоненький пензлик і будемо зараз намагатися передати оті такі тичинки. Скільки ми їх нарахували? П'ять, так? Тичинки ми бачимо тільки у відкритій квітці, яка вже відкрила свої пелюсточки. В закритих бутонах ми ще не бачимо тичинки. Вона там десь схована, ще глибоко в бутоні схована. Набираємо помаранчеву фарбу і промальовуємо тичинки. Ми так тичкуванням і робимо ті тичинки, так? Ось. Тепер малюємо пестик. Самий довгий. І на кінці фіолетовий ми бачили, так, колір в нього. Ось так.
Ще можна зробити як відтіночки такі, так? Тому що це не сплошний він білий колір. Ми його бачимо, як світло на нього з різних боків світить, і воно по-різному ми його бачимо. Світліше, темніше, навіть якісь там відтінки і білого є, і сонечко світить. Ми все це передаємо малюночку. Будь ласка, беріть фарби, тонований папір і малюємо лілею.